Всім привіт! Коротесенький огляд. Розквітає ще одна tolumnia. Дуже давно вона не квітувала в мене, я вже забула, яка вона. Вона така цікава, з рум'яними щічками, бачите? Три квітконоси ми маємо, але вона їх дуже повільно ростить. І це значить, що дуже довге буде квітування. Зазвичай це так і є. Довгий період росту квітконоса і бутонізації означає про те, що квіточки триматимуться також досить довго. Мініатюрочка така. Така славна, чудова. Цікаво росте, як бачите, півгорщика порожніх, а вона напрямки росту направила практично вже поза межами горщика. Але будемо сподіватись, що щось з'явиться з цього боку, <laughs> якісь молоді рости для рівноваги. І у мене ще одна ось квітконосики, як бачите, анцидіуми мої ростять. Хочу показати вам таку дивину, яка у мене з'явилась. Ну, взагалі, дивина-дивина, cucumerinum, дендробіум, огірочок. <laughs> Він приїхав вчора. Взагалі дрібний, просто так в горщику лежить. Така малеча. Дещо вона засушена, коренів практично немає. Я поки що думаю, що з нею робити, а тим часом покладу на мох до своїх фласеняток. Я думаю, що там вона швидшенько відіп'ється і адаптується. У мене. Ну так, поки нехай так полежить. І я вам ще одну лялечку покажу, дрібненьку, гляньте. Манюнька. Хараелка ретрикала. Отака одна квіточка, і там ще один бутончик є. Видно. Манюнька, але щоб ви відчували її аромат. Дуже ароматна красуня. Я не очікувала досить. Для такої крихітки дуже сильний аромат, приємний, надзвичайно приємний. І вона так гарненько в мене взялася рости, вже другий листочок ростить. Вологий мох, вона у мене в мохові в такому горщику, видно корінці. В хаті досить висока вологість, батареї опалення немає. Температура тримається порядка 21-22 градусів, на балконі, звичайно, менше, десь 19 в середньому. Але висока дуже вологість, порядка 80%, тому Після поливу мох дещо так от вкривається, ніби як пліснявою. Але це дуже тимчасово. Я сподіваюся, що кілька днів і нас ввімкнуть опалення, і буде все добре. Розквітає в мене така катлеюшка Валентайн Варут. Вона, бачите, ну дуже мила рослинка, якщо чесно, дуже-дуже ароматна, чудова, квітує третій раз за рік. Оце мало бути три квіточки, але настали темні часи, так би мовити, сонечко сховалось за хмарки, і вона один бутончик відсушила, витягує дві квіточки. І за це я їй дуже вдячна, тому що вона дуже яскрава, чудова, така безвідмовна катлеюшка. І в мене ще одна радість. Покажу вам, у мене є тут бутончики. Бутончики ростить у мене красуня, яка називається Little Mermaid Janet. Отаке чудо чудне. І Максима моя все ж таки відсушила один бутон, вона ростить лише один бутончик. Тому, хоч зараз я бачу у Жанет три бутони, але не факт, що вона їх всі три витягне, тому що це рослинки стоять без досвіточки в мене, просто на підвіконні, південно-західне підвіконня, і вже зараз сонечко геть-геть небагато. А ще якісь кілька тижнів, і сонечко сюди взагалі не буде доставати, тому що воно низько і його закриває у мене оця частина будинку, <laughs> просто ховає. Тому влітку сонця дуже багато. Ой, дивіться, от показую. Ну, це щось неймовірне. Осінь, останній день жовтня, і воно лишень все. Оце на очах пожовтіло за кілька днів. Краса неймовірна, люблю це місто. Передаю вам кусочок твоєї краси. Розкрився мій гібридний пафіопеділум. Я його в коротких відео вже показувала. Ну, дуже крутий чувак. Мені дуже подобається. У мене ще жодного не було, ніколи не квітнув. Я кілька штук купила, але собі залишила одненького. І я дуже задоволена вибором. Я не бачила, я не знала, як він буде квітувати. Я не бачила його квітки, купила вже відцвівшим. І мені дуже до вподоби цей парус фантастичний, всерединку так позаглядати. Ну, дуже цікаві такі квіти. Велика-велика квіточка. Прям велика. Видно. Так, порівняно з рукою, видно, що велика квіточка.
Розквітає, розкриває другий квітконос мій дендробіум. Подивіться, ну це просто диво. Надзвичайно ніжні і дуже крупні квіти. Такий красивий каскад формується, ну як намальований. Це відтінок персиковий. Пре-пре-пре чудовий. Мені дуже до вподоби. І він буде тримати свої квіти також дуже довго. Минулої зими він тримав, ну, з півроку точно, мабуть, що більше навіть. І жовті квіточки ще досі в бутоні. Зараз прохолодно і мало сонця, тому орхідеям досить важкенько. Ось у мене ще один дендробіум фаленопсис, подивіться. Це теж дуже цікава штука має бути. Ростить новий рост, і одночасно мене це зразу навіть злякало. Відсушує, ну, всі листки. Одивилася, передивилася корінці, передивилася бульби. Колір бульб абсолютно нормальний, зелений, все добре. І, напевно, що орхідея просто таким чином забирає звідси сили, щоб доростити новий рост. Ну, будемо сподіватися, що з нею буде все добре, бо я її рощу з такої крихітки. Я вам зараз покажу. Оці самі останні бульби, це те, якими я їх отримала. <laughs> І ми з такого розміру ростемо, ростемо, ростемо. В минулому році була спроба квітування, але щось не вистачило, засушив квітконосик цей дендробіум. І це має бути дуже красивий дендробіум фаленопсис. Сподіваюсь, що з цього вже росту ми таки заквітнемо. Така лялечка. Ой, він мені дуже до вподоби, дуже-дуже до вподоби. Дендробіум фаленопсис ще один. І покажу вам ще один онцидіумний розкрився. Дуже ароматний, надзвичайно ароматні квіти. Крупні, красиві, мені до вподоби. Це в мене з ботсаду. Він дещо був, ну, він отриманий був з плямками, але я не придала значення. В якийсь момент багато листя вкрилися такими некрасивими плямами. Після обробки фунгіцидом все це плямкування припинилося, і нові вже бульби листя росли гарними, чистими. Новий рост росте також гарним, чистим. Сподіваюся, що все з ним буде окей. По целогіні крістаті ми таки ростимо щось. Там ростимо, а є бульбочки, в яких манюнькі-манюнькі такі квітконосики.
Навіть не видно, от цього не видно. Ось тут стерчить дещо. Це єдина бульбочка, в якій такий величенький, я вже припинила полив. Ще одна онцидіумна у мене з квітконосом. Я дуже радію, бо це дуже красива штука. Така рижа, ну, бомбічна, бомбічна рослина. Подивіться, що робить мій <laughs> все. Тайвань Голд Цикнодос, він просто залишається без листя. І отут от така у мене пімпа. Я думаю, що то вже квітконос піде. Цикнодес Wine Delight. Гляньте. Красунчик. Бачите? Мені дуже до вподоби. І чуть-чуть дещо я його ще підполиваю зрідка, тому що, ну, квітконос потребує <laughs> вологи. Грейс Дан Клавезія, вона набирає бульби, і чому я дуже-дуже рада, наїдає потихеньку. Отака вона, пампушечка, стає. Дуже-дуже рада. Жовтий онцидіум мій відцвітає, але цей колір, ну, він прекрасно неймовірний, крупні красиві квіти. Милують око. В ці похмурі дні дуже милують око. Я ж шкодую, що він відцвітає. Ви знаєте, багато маю онцидіумних, от реально багато. Здавалось би, дуже проста рослина така. У мене з ними виходить. Я їх не хочу позбуватись, вони мене радують. От вони мене радують своїми чудовими-чудовими квітами. Є ще одна у мене новинка. Є кілька морквинок цього року, все ж таки <laughs> парочку прикупила. Не, як то кажуть, не втрималась, втрималась, ну, купилось, саме купилось, давайте так говорити. І вона прийшла до мене взагалі, ну, не з головою кореневою, я її не посадила. Посадила з однією метою, вона дещо така підсушена, ну, в принципі, рослину зрідка чуть-чуть ще можна поливати, тому що ще є листя. Але дуже-дуже зрідка. Ну, дивлюсь, що особливо вона не п'є, бульби не наливаються. Я її занурювала перед посадочкою. Посадила з однією метою, просто щоб можна було <laughs> поставити на підвіконня, тому що без горщика я не знаю, куди її притулити. Ну, тому що їй потрібно світло, десь в куточок сховати, поставити на низ, ну, не знаю. Хай стоїть тут на підвіконні, просто в сухий субстрат. От я перед тим, як посадити, занурила корінці в водичку. І я думаю, що ми так всю зимку і будемо стояти. Отакі от Чуть-чуть, можливо, десь ще оприскаю, поспостерігаю, бо щось вона дещо усушена. А друга морквиночка десь приїде на днях до мене новенька. Ну, взиму вони не ростуть, вони не потребують поливу. І ще раз повторюю, це єдина мета посадки, просто щоб поставити на підвіконня. Все. По великому рахунку вони не потребують посадки на зиму. Взагалі не потребують. Отакої. Чехол. Поки що руху в цьому чохлі немає, але це патінара, їй потрібно багато світла. Не знаю, чи вона буде квітнути, чи не буде. Побачимо. У мене ще це в цього року вперше вона на зиму випустила ще один приріст, ще із чохлом. Такого ще не було, тому я спостерігаю, що буде. Спостерігаю. Дуже мене радує, дуже радує максилярія оця подарована. Ну, прям вона така кльова, щось тут росте. Можливо, новий рост. Їй також треба для цвітіння багато сонечка, дуже багато. Ну, вона так гарно росте. Подивіться, які вона класні бульби. Я переживала, вона такі понаїдала явно більші за попередні. Ну, чудова рослинка. Така прям хороша-хороша. Ну і моя, яка в мене була, також з малечі, з минулого року росте. Вона також в стадії росту, вона гарненько росте. І бачите, через сирість, що з мохом. А не поливати не можу, тому що вона морщить бульби. Ну, коли геть суха, вона стоїть день, два, три стоїть, потім в мене серце не камінь, <laughs> я поливаю її. Ну, отакої. Переставила багато катлейок хоч під цю лампу. Я сподіваюся, що протягом десь тижня-двох такі лампи мої прийдуть. Нові мої новиночки поставила сюди персі. У мене тепер буде персія. Ну, вона невеличка катлеюшка, але дуже гарного, хорошого розміру. І кілька катлей поставила, які зараз ростуть. Вони величенькі, і їм треба світло. Лабату мою поставила. Людеманіана, вона хоч не росте, але вона потребує досвідки обов'язково. Дендробіум потребує досвідки, тому що він росте. Ну, так росте досить активненько. Такий маленький в нього гарненький ростик. Прям чудовий-чудовий, я б сказала. І в мене кілька нових пафіопеділумів. Щось мене на пафіки потягнуло, прям потягнуло конколор. Оце в мене, я його в одному місці замовляла, в мене щось не склалося, в іншому. Ось нарешті до мене прийшов, і я йому дуже-дуже рада. Це вже завершальна в мене завершальний екземпляр з групи брахів. У мене вже всі є. І мені вони дуже, ця група пафіків подобається. Компактні, охоче квітнуть і дуже легкі в догляді. І їм подобається в моїх умовах. Як не крути. І ось ще один красунчик.
Цікавий, дуже цікавий пафік. Ой, що я вам показую? Ось такий. Я його так поки що так поставила. Ну, тут треба просто порядок навести. Я його так повище, прям ближче до ламп. Цікавий це гібрид белатулума на анітум. Дуже цікава рослинка, хорошого, гарного розміру. Побачимо, що в нас буде, як він буде квітувати, чи не буде квітувати. Молодий рост стоїть, бачите, є такий загарчик ніби. Під лампою велика його бульбочка. Такий він у мене, він влітку покрився від перегріву чорними страшними плямами, які росли. Мені довелося таку некрасу зробити, але рослина врятована, як би мовити, плями більш не повзли, все добре. І вона собі ростить, нарощує там корінці. Гарний такий приріст, міцненький, як для рослини після лабіата на персі. Така красуня має бути, не знаю, гібрид. Дуже часто гібриди, вони можуть бути типовими, проквітнути типової форми, але мені цікаво, яка вона буде. Це мені дійсно цікаво, коли я не знаю, яка буде рослина, як вона буде квітнути. Мені це дуже зазвичай подобається. Такий сюрприз. Енциклія Марія теж ростить рост. Тут у мене вже, знаєте, як у рукавичці. Ну, прям рукавичці-рукавичці. Дендробіуми мої всі ці малюки, екваженеровські, які гібриди кутберсоні, вони почали нарешті от прохолодно, і їм це по кайфу. Вони всі почали рости тут в темно-червоному кольорі. Видно, да, така галявинка, три штучки їх. І вони почали рости, і мене прям дуже-дуже-дуже це радує. Ну, такі у мене тут зарослі, якщо чесно. Малюк. Отакий малюк. Ну, на цьому, напевно, буду прощатись. Більш особливо тут показувати нема що. Все в мене росте щось. Щось тут росте, щось тут відпочиває дещо. Отакі зарості. Орхідейні зарості. <laughs> Джунглі. Дякую вам всім за увагу. Гарного вам настрою, чудового самопочуття вам і здоров'я вашим рослинкам. Пока-пока!